Радий вас вітати на каналі Секрети Часу. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити про магнетизм і його негативний вплив на механічні годинники. Зараз у мене в руках механічний годинник. Він не є добре відрегульований. Цей досить простий механізм, він практично не регулюється. Але цей механічний годинник, і він нам повністю піде для того експерименту, так як ми не дивимося на маленькі похибки. Я чекаю досить великих змін в роботі годинника після магнетизму. Для початку нам треба подивитися, як він працює зараз до того, як я його намагнічу. Тут потрібно кілька секунд. Я довго чекати не буду, так як мені не треба абсолютно точні значення. Скажімо так, відстає десь на 40 секунд за добу. Цього мені достатньо. Тепер я використаю магніт. Це досить сильний магніт. Як можна бачити, я навіть зняв свій власний годинник, щоб його не намагнітити. Думаю, що цього повинно бути достатньо. І зараз ми ще раз перевіримо, який це мало вплив на наш годинник. Як можна бачити, лінії не є такі дуже чіткі, але тепер наш годинник спішить і спішить досить сильно. 330 секунд на добу. Зараз 240. Немає значення, він відставав на 40 секунд на добу, зараз він спішить на більше ніж 200 секунд на добу. Тобто це досить велика зміна після того, як ми намагнітили годинник. Чому це відбувається? Це відбувається тому, що запчастини, які є в годиннику, вони намагнітились. Особливо чутлива до магнетизму є пружина балансу. І що часто трапляється, витки пружини балансу, вони притягуються, після того, як годинник намагнічений, вони притягуються один до другого, як магніт. І якби торкаються один другого. Тим самим це скорочує активну частину пружини, тобто це скорочує пружину, і коротша пружина вібрує швидше, тобто наш годинник починає спішити. Після того, як його демагнетизувати, розмагнітити, витки розмагнітяться і вони знову відійдуть на свою попередню позицію. І годинник повинен теоретично вернутися більш-менш в стан, в якому він був до того, як він намагнітився. І зараз ми спробуємо це перевірити. Ось у мене тут є інструмент. Один з, напевно, самих більш простіших інструментів, які можна використовувати для того, щоб демагнітизувати речі. Але він повинен зробити свою роботу. Буквально бере кілька секунд. По ідеї, наш годинник має бути зараз вже розмагнічений. Зараз ми це знову перевіримо. Як бачите, я спеціально ніяк не скорочую це відео, все показую в одному відрізку. І що у нас відбувається? Наш годинник знову відстає. Десь 40 секунд. Після розмагнічення він вернувся до свого попереднього стану. Як можна було бачити, це був досить великий вплив магнетизму на годинник. Також магнетизм може зупинити повністю годинник або зробити так, що коли ви ставите на таймографер, буде досить незрозумілий ритм годинника. Тому що роблю я? Кожен раз, коли я беру новий годинник, перед тим, як взагалі що-небудь робити, я його демагнетизую. Так як це може бути досить тяжко діагностувати і це просто не потрібно. Просто кожен годинник, до якого ви торкаєтесь, його треба перше демагнетизувати, якщо це є механічний годинник, звичайно. Тепер пару слів про інструмент, який я використовую для того, щоб демагнетизувати годинник. Інструменту може бути багато, є багато різних варіантів. Тут головне, щоб він працював. Так як я бачив на деяких форумах, народ жаліється, що от в мене інструмент не працює і так далі. В основному жаліються на дешевий інструмент. Але це справа тут не в грошах, треба просто, щоб інструмент працював. Як це можна легко перевірити? От я, наприклад, завантажив додаток, який називається магнетометр. Є також різно багато додатків, які можна завантажити на свій телефон. І для цього я намагнетизував оцю от стальну пружину, і тепер я перевіряю, от вона однозначно намагнічена. Тепер як я перевіряю цей інструмент? Я пробую її демагнітизувати, щоб впевнитись, що мій інструмент реально працює. Я бачу, що загорається лампочка, є також вібрація, як можна бачити, але мені треба знати, чи ця пружина демагнетизувалася. То, що вона скаче і рухається, то я і так бачу. А наскільки сам інструмент працює, зараз ми перевіримо. Ось, як можна бачити, зараз в цьому самому місці, де було раніше, все демагнітизовано. Тобто, коли ви купуєте інструмент, який б він не був, таким способом можете перевірити, працює він чи ні.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.